Герої не вмирають. Це гасло зараз щодня лунає в українських містах і селах. Щодня гинуть українські воїни. Про те, як все починалося і е, які жахливі події відбувалися у Києві в лютому минулого року, ми сьогодні маємо нагоду розмовляти із свідком цих подій, народним депутатом України Юрієм Вознюком. Доброго дня, вечора, пане Юрію.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Хотів би вас запитати відразу, про які емоції вас викликають взагалі вісімнадцяте двадцяте лютого, що на серці зараз відбувається?
Знаєте, скажу так, це дуже-дуже неоднозначні події. Так? Тому що сьогодні, сьогодні ми мали б дійсно не тільки вшановувати загибель наших героїв, так, Небесної Сотні, але ми мали б відчути і зміни, які відбуваються в країні. Але, на жаль, ми маємо сьогодні війну, тому вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте лютого – це історичні події для України, які сто відсотків увійдуть на віка в книжки історії. Вони трагічні, в першу чергу. В першу чергу вони трагічні. Звичайно, що двадцятого лютого була перемога, так, але без смертей саме цих людей, ну, цієї перемоги не було б тоді. І ще більш прикріше, що, на жаль, ми поки цієї перемоги не бачимо. Йде війна, гинуть люди, гинуть тисячі людей. І е, скажу одне, так, що сто відсотків це є герої України. Так? І я думаю, що вони мають отримати таке звання. Ці люди життя прожили точно не дарма. І те, що зараз просто масово називаються вулиці в містах України, саме вулиці Героїв Небесної Сотні, це, ну, це знаково. Тому кажу ще раз, для мене в першу чергу це трагічні події, трагічні. От. І розпочалися на вісімнадцяте лютого, напевно, вся Україна знає, що там відбувалося. Я був саме там в епіцентрі цих подій. Беркут почав зачищати просто Майдан. Пішли з різних сторін, пішли з Інститутської, пішли зі сторони Європейської площі, пішли зі сторони вулиці Городецької. Тобто, фактично Янукович планував, що дев'ятнадцятого числа там вже нікого не буде. Пішли водомети, пішла зброя, спалили будинок профспілок. От. Ну, але ніхто з них не очікував, що воля народу буде така, що люди просто кидалися і на водомети, кидалися на машини, кидалися на Беркут. Люди горіли в профспілках, але все рівно стрибали, все рівно йшли на Беркут. Ну, тому Незабуваємо події і, на жаль, поки вони трагічні.
За цей рік я з вами згоден, що сталося дуже багато всього в Україні і, на жаль, вже ну, вимірюються ці життя, які були віддані за Україну не сотнями, а тисячами. Ось, і виникає якби логічне запитання у багатьох людей, ми, ми їх можемо зрозуміти, чи виправдані ці жертви, чи було зроблено все, скажімо, політичними засобами, дипломатичними засобами, щоб таких жертв не було. Не тільки в лютому минулого року, але й на, на цей момент.
Знаєте, колись, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, да, країна стала наша незалежною. Але вона фактично стала незалежною юриди-, з юридичної точки зору. Але фактично вона незалежною не була. Так? Фактично незалежність нашої країни ми здобували, здобували саме в той період часу. І, як показує практика, показує історія, незалежність любої країни здобувається саме через війну, на жаль, через кров. І я скажу так, що фактично незалежність ми здобували саме в ті дні. І зараз цей рік, ясно, що Путін на це спокійно не міг дивитися. Він не міг спокійно відпустити Україну. Всі двадцять три роки Україна була контрольована Росією. Всі це прекрасно знали. І Путін не міг так просто сказати, а, от така от ситуація в країні, ну добре, добре, нема питань, будь ласка, там живіть. Само собою він зробив ті кроки, які він зробив. Так? І Крим, і Донбас зараз. Друга є складова, не дуже, не дуже добра. Чому в нього так вийшло з Кримом? Тому що люди там, на жаль, все ж таки хотіли бути в Росії. І тут недопрацювання відбувається все ж таки в інформаційній площині. Так? Тобто люди все ж таки, які проживали в Криму, вони хотіли бути в Росії, і відбулося те, що відбулося. Не знаю, чи правильно, що там не було стрілянини, чи неправильно, але ну, маємо те, що маємо. Тому, на мою точку зору, ті події, вони виправдані, ті події, вони правильні. Все ж таки люди терпіли, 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 і юридична незалежність їм не була потрібна. Їм потрібна людям, і нам, і мені в тому числі, треба фактична незалежність. І вона зараз фактично здобувається.
Пане Юрію, ви сказали, що люди очікують змін, але вони не так швидко не приходять. І в зв'язку з цим у мене запитання, от, чи відчуваєте ви те, що може назріти третій Майдан, так званий? Про те, що говорять деякі і політичні сили, і просто люди. Що буде третій Майдан, і люди вже вийдуть, і тоді він буде не такий, як попередній.
Путін, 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 значить, Путін спить і бачить це. Сьогодні Путін спить і бачить це. І робить все для того, щоб цей Майдан відбувся третій. Тому що Україна третій Майдан не переживе, не виживе, на жаль, ну, не буде України, якщо буде третій Майдан. Треба зробити все можливе від себе і неможливе в інформаційному полі, так, можливо, десь в політичному, щоб цього Майдану не відбулося. Я е, вважаю, що цього Майдану не буде.
Його не буде, і ми, ми не маємо його допустити. Звичайно, що сьогодні влада, уряд, президент має докласти максимум зусиль для того, щоб його навіть не було думки про, про те, щоб його зробити. Але повірте мені, буде дуже багато провокаторів і в Одесі, да, і в Запоріжжі, і навіть в Києві буде, які будуть підбурювати, будуть створюватися, знаєте, так, так звані ультра-ультра е, патріотичні сили, як будто би, в лапках, так, які будуть створювати провокації.
Ми вже деякі бачимо, так.
Е, да, да, ну не будемо називати, але вони, вони є. І сто відсотків так просто цього все не відбудеться, і нам треба максимально зробити, щоб цього Майдану не було, третього саме Майдану.
Мені здається, що дуже багато залежить від, все-таки від діяльності уряду, від швидкості тих реформ, які вони проводять. Зрозуміло, що війна, вона дуже багато ресурсу відтягує, але тим не менше, от як ви оцінюєте діяльність уряду Арсенія Яценюка? І особливо в контексті тому, що з'явилися, <clears throat> ну, люди, скажімо, вони мають же громадянство України, але все одно вони іноземці.
Ну, уряд формувався за принципом кількості депутатів Верховної Ради, які пройшли в парламент. Ну, це нормальна європейська, скажімо, правила, традиції і таке інше. Е, тому саме сила Народний фронт, Арсеній Яценюк, так, в уряді, в уряді кандидатури, які запропонували саме ті сили, наша сила, так, їх там всього чотири. Що стосується іноземних громадян в уряді, ем, знаєте, саме головне, щоб був результат. Це перше. Це перше. Але що стосується мене особисто, моєї точки зору, я вважаю, що в Україні знайшлися б достойні люди, які б зайняли ці посади. Знаєте, таке інколи враження виникає, а? Що через рік чи через два хтось вийде на трибуну і скаже, ну дивіться, навіть грузини, литовці і американці не справилися з ситуацією в країні. Ну от чомусь, дивіться, ми вже запросили вже, і все, і люди з, з колосальним досвідом, і країни їхні виходили на... І ми їх запросили, щоб вони нам допомогли, і у них не вийшло. Не дай Бог, щоб так було, звичайно. Не дай Бог, щоб так було.
Ну так.
було. Але що стосується, знаєте, національності в уряді, кажу ще раз, головний результат.
Але ж, ну, побоювання такі були, наприклад, коли призначалися от міністри іноземці, що перше, з чим вони не справляться, це корупція. Тому що саме страшне, що в Україні є, це корупція. І це може пов'язати по рукам і ногам будь-які ідеї, будь-які бажання і так далі.
Абсолютно вірно. Це абсолютно вірно. Корупція – це найбільша пухлина нашої держави, найбільша. І з моєї точки зору, з моєї точки зору, її можна побороти лише тоді, коли буде воля е, саме тієї людини, яка стоїть сьогодні <clears throat> на чолі держави. Це раз. По-друге, не може сьогодні чиновник і в районних радах, і в обласних радах, да, і в тому самому уряді отримувати ту зарплату, яку вони сьогодні отримують офіційно. Ну, це неправильно.
Ну, як, як мінімум неправильно. Все-таки людина має отримувати достойну зарплату, працюючи на державу, так, не думаючи про те, де їй взяти ще додатково гроші, так, працювати, отримувати гроші, кормити свою сім'ю, думати лише про, ті, про ту роботу, яку вона робить. І, до речі, Саакашвілі так зробив тоді колись в Грузії. Він це зробив. Е, на жаль, громадяни Грузії не оцінили на виборах, але повірте мені, що знов-таки вернемося до Путіна, що в нинішнього президента Грузії Іванішвілі Путін вклав стільки грошей, так, що зробив все для того, щоб він переміг. І сьогодні Саакашвілі, грубо кажучи, в бігах, так, зі всією командою, тому що, ну, на жаль, в Грузії йому не дуже, не дуже, не дуже комфортно і, і небезпечно залишатися. Тому треба розпочати саме з цього, з чиновника. Ну, як сьогодні е, той самий начальник управління, а, отримує там дві з половиною тисячі гривень зарплати, чи три тисячі гривень зарплати. Ну, напевно, це неправильно.
Важко, важкувато жити просто з такими коштами.
Напевно, це неправильно. Да, абсолютно. Так? І, напевно, в цього людини виникають запитання, а як же ж мені ж то треба ж і сім'ю покормити, так, і те, і те, і те. І виникають всякі різні, знаєте, дурні думки. От. Але воля потрібна. Воля потрібна. Найвищого керівництва сьогодні. І я думаю, все, як він колись, пан Порошенко, як призначав Ярему mm-hmm. прокурором, він сказав, тоді будеш ти правильним прокурором, коли посадиш трьох своїх друзів або знайомих. І це правильно. Все рівно сьогодні залишається право дзвінка, да, знайомства і таке інше, і таке інше. Можливо, це, знаєте, інерція ще йде, інерція, ну, це закони фізики. Але, ну, їх треба викорінювати. І це абсолютно вірно. Найбільша біда сьогодні нашої держави – це корупція.
Ну, все одно і настрій, і підход, ну, і підходи до життя, і реалії, ті, які от сьогодні у нас є, вони все одно заставляють громадян якось змінювати в першу чергу себе, своє ставлення до цих реальностей, так, і, в принципі, дуже багато залежить від того, наскільки ти хочеш дати хабаря чи не хочеш. От. Ви спілкуєтеся з виборцями своїми в своєму окрузі, відчуваєте зміну цих настроїв? Наскільки люди почали інакше ставитися до того, що відбувається?
Знаєте, в тому-то і проблема. В тому-то і проблема, що, знаєте, приходить хтось до влади, і його починають критикувати, говорити, там, що він такий, сякий, такий, сякий. Ну ніхто не хоче почати, розпочати з себе. Так? Е, насправді, Україна не може жити на одному патріотизмі, так? На одних гаслах. Країна має бути освіченою і розумною. Так? Країна має мати економічний розвиток, а без освіченої нації економічний розвиток неможливий. Без інвестиційного вливання в країну, з любої країни, неважливо з якої, з цього починається економіка. І сьогодні яка держава вкладе в нашу державу хоч копійку? Ніяка. Ну, треба бути нерозумною людиною, щоб це зробити. Відповідно, нинішній курс долара, да, паніка в країні, інвестицій немає.
Як не банально це звучить, але ну, реально війну треба закінчувати. Війну треба закінчувати і тоді діяти. А якщо чесно, якщо чесно кажу, я не бачу її кінця зараз. Не бачу. Оці переговори в Мінську, ну, це був цирк зі сторони Путіна, знов-таки це Д Н Р, Л Н Р. Кого представляв там Путін? Кого він там представляв? Якщо він представляв і він має вплив, а він має вплив, само собою, а розіграна просто була сценка про те, що да я, в принципі, не проти, от, але ну, я їм скажу, там, да? От, а вони через п'ятнадцять хвилин говорять про те, що да ні, ми з цим не погоджуємося. Все, і, і війна, ну, просто цирк. Цирк.
Ну, ми вже до цього цирку починаємо звикати, вже якось воно відбувається все з якимсь сценарієм, який, по який всім відомий. От, е, хочу запитати ще про прогнози на от, безпосередньо майбутнє, найближче, що чекати нам усім, на вашу думку?
Знаєте, я, я оптиміст. Я оптиміст, так, е, живу в Україні, хочу жити в Україні, хочу, щоб мої діти тут жили в Україні. І само собою, що е, я хочу, щоб вони жили в нормальній європейській демократичній державі, це ясно. І все ж таки я надіюсь, я надіюсь на те, знов таки, в першу чергу треба зупинити війну, це перше. Ну, це, щоб, щоб, щоб ви розуміли, сьогодні ми недоотримуємо в бюджет близько двадцяти-двадцяти п'яти мільярдів гривень кожен місяць із-за того, що там робиться, робиться так.
Да.
Е, якщо сьогодні люди масово, їм не важливо, по чому той долар, вони просто масово скупають долар. Неважливо, скільки в них в кишені тих гривень, вони біжуть і купляють долар. То як цей долар має не рости? Само собою, що він росте, а ще економіки немає, да? Гроші не заходять. Якби я знав би рецепт, я б, напевно, тут би не сидів би. А? От, е...
Ну, якщо рецепту немає, то хоча б прогноз, що може бути? Тобто, що, що нам чекати? Ось буде весна, буде там квітень, травень місяць і так далі. Я вважаю, наприклад, що війна не завершиться так швидко, а економіка, вона, ну, якби занурюється все глибше і глибше туди, в якусь прірву.
ну, оптимізму мало, і, на мою точку зору, тут без зовнішньої допомоги, ну, ми не зможемо.
Оптимізму мало, чесно кажучи.
Причому я зараз говорю про зовнішню допомогу військову.
Угу.
Ми не справимося з, з тою ситуацією, яка зараз там є на Сході. Е, якщо там сьогодні стоять війська Російської Федерації, і це ясно, так? Якщо там зброя Російської Федерації, і це ясно. Якщо сьогодні Америка на це дивиться і просто, ну, наблюдає за цим всім подіями, то це, напевно, неправильно. Тому потрібна допомога. Знаєте, буде допомога, буде один розвиток. Якщо допомоги не буде, ну, чесно кажучи, дуже важко щось прогнозувати. І
Угу.
От я у мами був своєї позавчора. А? Мама говорить, ну невже не можуть домовитися? Ну то ж вже ж сказали, що розходяться на п'ять кілометрів і все. От. А я мамі говорю про те, що, ну, мам, дивись, а що ми залишаємо е, там Д Н Р, Л Н Р? Ми їх взагалі визнаємо? Ну як їх можна визнавати? Я говорю, ну а вони себе визнають, і люди там їх визнають, тому і війна. Так? А як ми ділимо добре, якщо ми їх визнаємо, як ми ділимо Донецьку, Луганську область? Вона каже, ну так як зараз стоїмо, так і ділимо. Я кажу, мам, а вони хочуть все, вони хочуть всю Донецьку, Луганську область. Ні, ну так не можна. Ну, а, вона каже, да, вона каже, то добре, віддаємо всю Донецьку, Луганську область. А я кажу, так розумієш, мама, на території Донецької, Луганської області, нашої контрольованої, там живуть люди, які хочуть бути в Україні. Як ми можемо їх е, зрадити, зрадити, просто, просто злити? Це ж теж неправильно. Тому прогнозувати дуже важко, знов таки говорю, як оптиміст. Надіюсь на краще. Надіюсь на те, що все ж таки все буде добре, і цей рік, як вже багато хто казав, він буде переломним. п'ятнадцятий рік. Він тільки розпочався, нам треба його прожити. Нам треба прожити і жити з надією про те, що все ж таки в шістнадцятому році або в другій половині п'ятнадцятого року ситуація буде на краще. Ну, будемо надіятися на те, що це вже дно. Так? І що ми стоїмо на, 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 на дні, що вже нижче, що нижче, да, все.
То, то далі тільки шлях вверх.
Оце я на це надію, що вже нижче не можна. Вже нижче не можна.
Зрозумів. Добре, пане Юрію, на завершення хочу запитати вас ще про тему нашого марафону, про тему цих днів, в яких ми згадуємо Героїв Небесної Сотні. Що для вас означає гасло «Герої не вмирають»?
Герої не вмирають. Це гасло, яке вже живе у нас в Україні рік. Так? Це гасло, до якого мають прагнути кожен українець, я маю на увазі стати героєм. Я вважаю, крім того всього, що ці люди стали героями, вони загинули, вони принесли величезну трагедію для своїх сімей. Так? Але вони щасливі люди. Вони стали саме тими людьми, якими сьогодні вони війдуть в історію на, на, ну, на віка. Я думаю, задача кожної людини, яка народилася, яка навчається, війти в історію, війти в історію по-хорошому, по-правильному. Тому гасло «Герої не вмирають» – це, я думаю, гасло на, на майбутнє всієї нашої держави, нашої України. І воно, можливо, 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 навіть колись це стане якимсь реквієм для е, нашої держави. І це герої, це герої.
Можливо, от тільки що спало на думку, можливо, як ви кажете, що герої для нас потрібні, хай вони будуть, але хай вони тоді не вмирають.
Абсолютно, абсолютно.
Ну, от на цій оптимістичній ноті ми завершуємо розмову з народним депутатом України Юрієм Вознюком. Дякуємо за увагу. Ми продовжимо через кілька хвилин.